Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як обміняти посвідчення водія в Україні в цьому 2025 році. Щорічна значна частина звернень до сервісних центрів МВС, по суті, стосується саме обміну посвідчень водія. На сьогодні, з початку року, цією послугою вже скористалися сотні тисяч українців. А обмін посвідчень може бути спричинений різними обставинами, по суті, від фізичного зносу документа, його втрати чи пошкодження до банального бажання оновити просто свій документ. Хочу зазначити, що посвідчення водія в Україні виконує не лише функцію підтвердження права на керування транспортним засобом, але й часто використовується як зручна ID-карта, що є особливо актуальним в сучасних умовах, тобто для встановлення вашої особистості. Які ж нюанси потрібно знати перед обміном? Перш ніж розпочати процедуру обміну, важливо ознайомитися із ключовими правилами. Єдине дійсне посвідчення. В Україні кожна особа може мати лише одне чинне посвідчення. Це правило спрямоване на уникнення дублювання та спрощення обліку. Новий документ: при кожній заміні або відновленні посвідчення ви отримуєте абсолютно новий документ з унікальною серією і номером. Це забезпечує вам актуальність даних та належний контроль. Тут я хочу зупинитися і поділитися просто своєю практикою відносно того, що у нас були декілька кримінальних справ, коли ми зустрічалися із тим, що люди по одній чи іншій причині хотіли отримати посвідчення водія, і відповідно вони зверталися до так званих шахрайських контор, компаній в інтернеті, і відповідно їм там за $400 відправляли посвідчення водія для того, щоб не проходити відповідне навчання і потім для того, щоб уникнути там варіанту того, що потрібно їхати і здавати іспити, теорію і практику відповідно на права. Отже, в даному випадку хочу вам звернути увагу, що такі права є недійсними, вони, що і вас зупинять поліцейські з таким посвідченням водія, відповідно, воно може дублюватися, про що я вам до цього говорила, що у однієї людини може бути лише одне посвідчення водія, тому, відповідно, ви маєте це знати, ну і, звісно ж, не звертатися до таких компаній. Отже, йдемо далі щодо нашої процедури. У разі автоматичної втрати чинності старого документу важливо пам'ятати, що ваше попереднє посвідчення водія автоматично стає недійсним, незалежно від того, чи було воно пластиком чи в електронному вигляді. Вам не потрібно його здавати чи якимось чином анулювати. Це відбувається автоматично після видачі, по суті, нового. Який термін дії посвідчення? Стандартний термін дії вашого посвідчення водія становить 30 років.
Однак для осіб, які отримують посвідчення вперше, його дії обмежені 2 роками. Після закінчення лише цього терміну необхідно буде пройти процедуру обміну. За ці 2 роки ви маєте не потрапити під адміністративні штрафи, адмінправопорушення. Оскільки, якщо у вас за, по суті, ці два іспитові роки відносно вас будуть складені певні адміністративні протоколи, то це може стати перешкодою для обміну вашого посвідчення. Отже, покрокова інструкція з обміну посвідчення в цьому 2025 році. По суті, процедура може змінюватися, тому для отримання інформації я б рекомендувала всім звертатися до головного сервісного центру МВС, який є, по суті, на сьогоднішній день джерелом інформації щодо всіх процедур, необхідних документів, вартості послуг, графіків роботи і сервісних центрів. Як ви знаєте, що завжди є гаряча лінія, і тому на неї можна відповідно звернутися. Також я рекомендую зі свого боку безпосередньо звернутися до найближчого сервісного центру МВС, оскільки фахівці центру можуть надати вам вичерпну інформацію в залежності від того, що вам потрібно зробити. Ну і відповідно допоможуть з оформленням. Як правило, процедура обміну посвідчення водія включає наступні етапи. Вона може змінюватися. Збір необхідних документів, це може бути паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, старе посвідчення водія, медична довідка, якщо це вимагає для певної категорії водіїв за певних обставин, квитанція про оплату послуг. Також вам потрібно записатися на прийом. Деякі сервісні центри можуть вимагати попередній запис через електронну чергу. І, врешті-решт, подача документів і написання заяви. У сервісному центрі ви подасте підготовлені документи і заповните заяву на обмін вашого посвідчення. Платити послугу можна, по суті, безпосередньо у сервісному центрі або через банківські установи. Фотографування. Вас сфотографують для нового посвідчення, тобто фото завчасно робити не потрібно. Зазвичай новий документ видається в той же день або протягом короткого часу. Перед візитом до сервісного центру МВС обов'язково перевірте актуальний перелік документів і відповідну процедуру обміну на офіційних ресурсах, оскільки інформація може оновлюватися. І якщо ви знаєте, на сьогоднішній день, по суті, можна через Дію також замовляти зміну вашого техпаспорту на машину, який, по суті, ви можете отримати навіть новою поштою. Але в будь-якому випадку вам також потрібні документи, які будуть ідентифікувати вашу особу. Отже, я думаю, що дане відео було для вас корисним, хоча воно було і досить коротким, і така тема була, <laughs> здається, що в принципі нічого складного в ній немає, але все ж таки. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть у коментарях. Дуже дякую вам за увагу.